Чи потрібно вивчати в університеті військову журналістику?
Сто відсотків потрібно. Зараз ми живемо в такому часі, що на вулиці війна, і ви не можете бу- бути впевнені, де ви будете завтра. Можливо, ви будете в Луцьку знімати репортажі, а можливо, будете десь е, на передовій показувати людям, як відбуваються воєнні дії.
Так, вона однозначно потрібна, бо навіть вона у нас є, тільки як вибіркова, не як основна.
Угу.
Я вже третій курс, у нас її не було, ми її вже і вибрати не можемо. Але другий курс і перший вони так, вони можуть її вибрати, і це воно мусить бути.
А, то ти не вибирав військову журналістику?
Я не міг її вибрати, тому що я третій курс, а зараз студенти другого курсу журналістики так. Вони можуть, мені здається, навіть вже вибирають. Перший так само.
Я думаю, що не потрібно. Мені здається, це справа е, військових. Вони повинні орієнтуватися в цій темі, а журналісти е, просто повинні вивчати свій матеріал, свої знання. А...
Угу.
Мгм.
Е, чи вибирала ти цю вибіркову дисципліну?
Ні, я не вибирала, я обрала інші дисципліни.
На мою думку, військову журналістику потрібно вивчати в університеті, адже зараз в Україні тривають бойові дії, і журналістам треба бути просто базово компетентними в цьому питанні. Наприклад, знати якісь терміни, знати техніку безпеки, розуміти, що це таке взагалі.
Угу. Чи обрав ти вибіркову дисципліну військова журналістика?
Ні, я не обрав вибіркову дисципліну військова журналістика.
Ну, я вважаю, що військова журналістика в університеті не потрібна тільки через те, що наразі існує дуже багато військових кафедр на базі різних університетів, де ти отримуєш е, молодшого лейтенанта в запасі, отримуєш мінімальні базові військові знання та, в принципі, вже розумієш, як працює армія. Тому е, в цивільному університеті я вважаю, що це просто не потрібно. Такий предмет, як військова журналістика.
Угу. Чи обирав ти цю вибіркову дисципліну?
Я її обрав заради інтересу, ну і, в принципі, непогано так. Тобто військова журналістика будується так, що це як працювати журналістом з військовими під час війни або просто з військовими у пресі.
Я вважаю, що потрібно, тому що зараз в умовах війни це було досить непередбачувано і Якби така можливість була, якби нас навчали, зараз могло б вийти набагато більше репортажів цікавих і могли висвітляти правду, могли висвітляти якісь інші новини, а так як не було такої можливості, то й ніхто цього не робить.
Угу. А чи обирала ти вибіркову дисципліну військова журналістика?
Ні.
Я вважаю, що вивчати військову журналістику не обов'язково і взагалі не потрібно, тому що для деяких журналістів, для деяких студентів це буде важко, адже у них може бути якийсь травматичний досвід, пов'язаний з війною, і це просто ну, ну, не потрібно для всіх обов'язково.
Я вважаю, що зараз військова журналістика актуальна як ніколи. І я знаю, що багато студентів нашого факультету поступали сюди ще до початку повномасштабної війни з метою для того, аби освоїти це ремесло, от, і відправитись кудись на той момент в гарячі точки для того, аби розповідати людям про те, як відбувається там насправді.
Чи обирала ти цю вибіркову дисципліну?
Я цю вибіркову дисципліну не вибирала, тому що я намагаюся себе абстрагувати від цих подій.
Важливість її, звичайно, є, вона присутня, але обов'язковість точно ні.
Плюс не кожен бачить себе військовим журналістом. Хтось, наприклад, хоче бути просто телеведучим чи розвиватися в сфері спортивної журналістики, а коли є не вибіркова дисципліна, а військова журналістика, то людина, можливо, не має змоги отримати ці знання, наприклад, як я вже казала, спортивній чи фешн-журналістиці, а змушена їх діставати саме у військовій.
Ну, на мою думку, враховуючи ситуацію, яка зараз склалася, то це один із, я думаю, обов'язків журналістів зараз цим поцікавитися.
Основне завдання журналіста на війні – зостатися живим, а згодом показати матеріал, де журналіст виступає безпристрасним оповідачем.
Журналістам все одно доведеться працювати в екстремальних умовах, тому всі без винятку мають бути до цього готові.
Куди ти можеш піти і більш навчитися саме тримати зброю і обороняти себе.
Але не забуваємо, що війна, кожен день ми перечитуємо ці новини, кожен день ми це все дізнаємося, вона дуже тяжко впливає на психіку, на наш моральний стан, ми постійно тривожно.
Журналіст, який чи перебував, чи перебуває у зоні бойових дій.
І, відповідно, нам е, було б непогано, якби оце все було влите в наше навчання.
Ну, все одно журналіст має мати будь-які, хоча б банальні базові знання про військову журналістику.